Вітаю усіх присутніх на урочистих заходах з нагоди сто двадцять сьомої річниці з дня народження видатного українського композитора Віктора Косенка та нагородження лауреатів відкритого конкурсу камерної музики імені Віктора Косенка серед здобувачів мистецької освіти. Музика Віктора Степановича Косенка – невід'ємна складова духовної скарбниці України. Вона є квінтесенцією величі людського духу, непереможної енергії краси, світла та любові. Саме у Житомирі були створені найвідоміші опуси митця, що зараз складають золотий фонд української фортепіанної та камерної музики. І Житомирщина дбайливо плекає пам'ять про видатного композитора. Щиро дякую оргкомітету відкритого конкурсу камерної музики імені Віктора Косенка на чолі з директором Житомирського музичного фахового коледжу імені Косенка пані Ганною Бродською за бездоганне проведення конкурсу, змістовне його висвітлення на сайті коледжу та у соціальних мережах. Управлінню культури і туризму Житомирської обласної військової адміністрації за всебічну підтримку цього чудового мистецького заходу. Учасники конкурсу загалом продемонстрували високий рівень фахової підготовки, щире захоплення ансамблевим музикуванням. Висловлюю подяку шановним моїм колегам, членам журі, за плідну співпрацю. Вітаю лауреатів конкурсу і дякую вам за те, що, незважаючи на дуже складні трагічні випробування, які ми всі долаємо разом з нашою державою, ви продовжуєте розвиватись та самовдосконалюватись. Ви будуєте свої, я впевнена, прекрасне майбутнє разом з музикою, яка є звуковим втіленням найкращих проявів людського духу. Пишаюся вами. Від імені журі конкурсу бажаю вам подальших успіхів на шляху пізнання безмежного світу музики, яскравого творчого життя. Висловлюю глибоку повагу викладачам, які підготували учасників конкурсу. Ваша самовіддана натхненна праця – найкращий приклад справжнього служіння музиці для ваших учнів. Щиро дякую колегам-солістам наших конкурсантів за виконавську майстерність та творчу самовіддачу. Бажаю всім присутнім у концертній залі сил та натхнення на нові творчі звершення та перемоги і самої головної перемоги всім нам. Дякую.